Вітаю вас всіх на моєму каналі. Мене звати Альона. Надіюся, що сьогодні зі звуком буде краще, бо мені сказали, що щось у мене не так зі звуком. Е, останнє відео визвало доволі цікавий інтерес, цікавість у вас по поводу того, що як відрізнити урок е, від, ну, типа порчі. Да? Давайте буду простіше казати, е, свічку позажигаю. Е, допустим, кажете, от з чого все почалось відео, яке там один психолог виставив, я вважаю, там десь він правий, десь ні, тому що психологи люблять торбити таких, як ми, типу, благо мій, моя подруга психолог, вона знає, що таке ReiKi, і вона якби нормально до цього ставиться, адекватно до енергії. Тобто вона знає, що є і енергії, і психології, і те, і інше. І одне іншого не відміняє, хоч ти як хочеш. Чим відрізняється урок по життю від того моменту, коли на тебе, наче буває таке навіть перекидання карми, перекидання родових програм якихось. Буває таке, що от людина жила собі, от живе собі прекрасна людина, дуже щаслива, у неї от все іде, прям от все добре. Можна розділити моменти. Може, людина злоупотребляла е, законами енергії, і не тільки законами енергії, десь вона могла робити проти законів енергії. Я казала, що є закони енергії в будь-якому випадку, хочемо ми не хочемо, вони існують. Потім ці закони, вони, якби, знаєте, як таке, ми знаходимося в желейній такій структурі, і там є енергії, які повинні, ну, співіснувати. Да? Коли йде є перекос, там людина починає там щось красти, як, як всі думають і чекають, коли когось накажуть, да, там, хто там краде. В общем, е- получається, вони виривають кусочок, кусочок, не тільки крадуть, клянуть, якусь програму нароблюють, вони переходять із цього желе, трошечки вилізають. Іде перекос, і енергії перекашуються. Тоді вони в один момент якийсь відскакують і обратно людину повертають на даний момент, а то ще й нижче. Получається, тут же людина сама собі натворила, це їй урок за те, що вона щось накосячила. А якщо ви жили прекрасно, по там, ну, по, по правильному, ви вважаєте, що ви нічого не робили, і у вас було там щасливі батьки, щасливі бабусі, дідусі, і в один момент почався треш. От прям почався якийсь жестяк в вашому житті. От тоді це можна назвати як перекладання енергії чужої на вас. Тобто хтось хоче, дивиться на вас, навіть, навіть уберемо магію, да? Хай не буде там магії всього. Навіть людські слова, вони з цієї сторони, вони мають силу. І людина, дивлячись на вас, схожа на вас, навіть буває, вибирають собі чи подружок, чи хтось енергетично схожих на вас, чи таку сім'ю, як собі хочуть, допустимо, і починають близько з вами дружити. Ви починаєте відкриватись, бо ви равно не відкрита людина, душевна, духовна, і ви вважаєте, що якщо ви добра, якщо ви будете добро робити наперед, то вам воно воздасться. Ні, я вам скажу ні. Це не значить, що не треба бути поганою людиною, але якщо тебе не просять, а ще й в тебе й беруть, це щось, подумайте, що щось може бути не то. Я одразу бачу, скільки коментарів різних можуть бути в різну сторону. Тобто, якщо ви жили прекрасним життям, і ваші батьки, там всі-всі-всі дідусі, прадідусі, і у вас різко починаються хвороби, яких не існувало в вашому роду, у вас починаються якісь проблеми, яких не було у вас, які ви не, ну, як ви вважаєте, що ви живете не своїм життям. От, от є такі люди, і ви точно розумієте, що це не там, де ви повинні бути. Що ви не ту місію виконуєте, що щось не то происходить в вашій сім'ї і в вашому житті взагалі. Може, ви одна людина, там child free, да, там все, але ви розумієте, що ви ну, зараз не там. Ну, може, в вашому просторі нема там місця для сім'ї, але ви все одно розумієте, що ви не так проживаєте своє життя. Це може бути вже просто заздрість, а проста заздрість людини, яка дуже живе негативними емоціями і сама себе прокачує негативом, вона повинна десь красти. Навіть енергет... на енергетичному рівні це буде такий канальчик, приєднаний до вас, і забирання у вас вашої там, ну, любих, любих емоцій, всього, що у вас є. Це вкрадене або перекладене. І йде обмін, і забирають. Тоді тут, да, тут можна психологічно працювати, можна енергетично працювати. Після цього бажано, звісно, проговорити, щоб цього не повторюватись. Мене там хтось питав, як правильно розро... на прикладі. Ви жили щасливим життям, появилась подружка, це так механічно. Вона починає у вас, у неї появляється те, що було у вас, те, про що ви мріяли, ви проговорювали їй свої мрії, у вас перестає все йти, у неї все різко пере... починає йти. Машина, чоловік, чуть ли не ваш, да, там дитина, все, все, все. От як вона хотіла, бізнес, а ви падаєте кудись на дно, ви розумієте, що тут знаходите спеціаліста, психолог чи, чи такого типу мене, неважливо. Попрацювали. Далі, який урок з цього? Після цього ви не повинні бути, звісно, хоча я була агресивною, ви знаєте, перший м- час ви повинні не впускати в своє життя таку людину, як та подружка, яка була. Ви вже бачите примірно, як воно буде, як вони себе ведуть. Не прислухатися підряд до всіх підряд. Якщо ви вже вилікували себе, якщо ви стали в нормальний стан, але ви вже покусані такі, да, ваше життя вже було покусане, ви вже розумієте, як вас могли ламати.
Ви не впускайте, хай спочатку воно виглядає для інших агресивно. Вообще по барабану. Поки що перший ем, рік, десь перший рік, у вас буде стан, що ви будете виглядати як агресивна кішка чи собака. Кидатися на всіх, хто тільки попробує до вас підійти. І тут вже дуже обережно, навіть е, бажано перших дев'ять місяців не підпускати взагалі до себе нікого. дев'ять місяців рік. Енергетично і фізично нікого дуже сильно до себе не підпускати, як раніше ви підпускали. Тоді ви урок пройдете. дев'ять місяців, дванадцять десь, дев'ять-дванадцять місяців происходить енергетична чистка повністю. Енергетична, психологічна, неважливо яка. Чому я завжди про психологів погано не кажу? А вони щось, знаєте, ну, хоча багато шарлатанів, які на енергетичних практиках дійсно беруть, чіпляють на себе і донорами вас, вас же роблять. Поэтому, в принципі, його можна теж підтримати, того психолога. Значить, ви десь дванадцять місяців не підпускаєте фізично, енергетично друзів, там, чоловіка до себе, якого, не, не свого, якщо свій повернувся, прекрасно, чужого, чужу людину, щоб у вас ваш зір просвітлився, щоб ви просвітлилися, нарешті поняли, що не треба, що тепер ви трезво будете оцінювати ситуацію і людину, яка до вас підійде, і то ви через свої кордони будете вже по-іншому себе вести, зовсім перепрошийте за цей рік для себе на будуще. Розумієте, що ви дев'ять місяців наче втратите, типа не спілкуючись там особо з людьми, не підпускаючи до себе близько, але це на будуще, на все ваше життя дасть вам прекрасний урок. І ви більше не впадете в таку ж фігню, як була у вас до цього. Оце приклад. Потім, якщо це кармічна або родовий урок, значить у вас десь в роду е, могли хворіти, е, або буває таке, що в роду здається, що в роду всі були прекрасні, або ви мало знаєте про рід, і хтось попадається, чи дитина, чи людина в вашому роду, якась чи хвора, чи болюча, і ви розумієте, що воно, якщо буває, теж тут треба якось воно не все так можна самому розібрати. Якщо в роду і хворіли, або були алкоголіком, або були от якимись негативними негативними програмами, то воно може передаватися по роду, значить це є родова програма. Програми по, від... по вичі... ну, вичищанні роду теж є. Але це повинна людина сама робити під наглядом тільки когось. Родові програми за вас ніхто не візьметься працювати, тільки можна підказувати і вести якось, допомагати. А буває таке, Що в роду у вас наче, наче всі були добрі, хороші люди, молились, в церкву ходили, знаєте, там прям кажуть. А от получилось, що у вас щось не так по життю опять. Може бути таке, що ви просто не знаєте про свій рід і не знали, що вони там творили, або ви могли творити в прошлому житті. Ви знаєте, деякі болі, навіть буває таке, деякі болі у людини виникають із-за того, що в прошлому житті у неї є психосоматична пам'ять про те, що у неї в прошлому житті в війні була пробита рука, кость зламана, і в цьому житті вона буде боліти. Поэтому тут же нічого не накладено, якщо всі способи перепробували, воно не проходить, значить, це може бути запросто з прошлого життя програма, яка не допрацювалася, не відпрацювалася, або ми про, ну, ви просто туди не залізли. Це теж можна вирішити і продивитись. Тобто я тут не рекламую себе, я просто розписала те, що мене попросили, як приклад, як вирішити і як побачити, чи воно родове, чи накладене, чи воно психологічне, чи психосоматичне. Тобто, де ви більше вірите, там ви можете це і робити. Я, дивлячись, який спеціаліст. Є і психологи такі, що вам будуть морочити голову, не вирішать ні одної проблеми, і все залишиться там. Благо, мені попався і хороший спеціаліст по психології, і правильні вчителі мене навчили енергіям. Отак от. Дякую всім. Я думаю, що я відповіла на якесь хоч питання ваше, яке ви, яке ви потребували. Всім гарного дня!